Друзі, на ваше прохання я написав ще одного вірша, назвав його «Для друзів про війну». В темряві сиджу біля вікна та пишу для вас вірша я, друзі. Із небес підсвічує луна, та зірки виблискують в окрузі. Свічка в хаті на столі стоїть, а по ній повільно віск стікає, вдалині ще чутно вій сирен. Це війна ніяк нас не стихає. Скоро новий рік до нас прийде, мрію кожного він українця знає. Нехай скінчиться же клята ця війна, та життя в людей не відбирає. Я сиджу, пишу цього вірша, моє серце біль якась стискає, по обличчі котиться сльоза, і думки мене не покидають. Хто довів державу до війни? Що ви там в Кремлі їм обіцяли? Ми ж вам довіряли, вибирали вас, а ви нас весь час всі предавали. Ви в Верховній Раді сидите, приймаєте якісь закони, все під себе, лиш не для людей, і вам не страшні людські прокльони. Коли вибори в країні йдуть, ваші пики зразу на бігбордах, обдурити хочете народ, зразу видно це по ваших мордах. Біжите в садочок до дітей, ляльку їм якусь подарувати, в школу принести ще три м'ячі, і на камеру це все потрібно зняти. Вам раніше довіряли всі, думали, що ви з людьми, що ви з народом, але ви народ наш предали, вам плювати на якісь закони. Розвалили не один колгосп, порозпродавали наші землі, навіть всі заводи продали, в селах порозвалювали ферми. Ви усе за безцінь продавали, потім поскуповували все, різко олігархами всі стали. Як ви нас уже усі достали. Кожен з вас приватність якусь має, супермаркети, заправки та кафе, ресторани, піцерії та аптеки. Ну, скажіть мені, а совість ваша де? Ви купуєте собі квартири, віли, яхти, дачі та маєтки, за кордоном маєте домівки, в них там проживають ваші дітки. В кожного заводи та міста, ще поля, сади та навіть ферми. У вас думка в голові одна, в який ресторан піти пожерти. А в простих людей їсти нема, їм зарплату платять мінімалку, а на неї треба жити місяць і ще заплатити комуналку. Вам скажіть, не соромно тепер, як ви дивитесь людям у їхні очі? У вас серце не болить за стариків, а вони пожити також хочуть. Ось розпочалася в нас війна. Ви куди, скажіть, всі подівались? Речі у валізи повпихали і за кордон всі бистро потікали.
Захистили, вивезли діток, сім'ї від війни своїх сховали. А у Бучі, Ірпіні, Ізюмі наші сім'ї орки катували. Ваші веселяться, там гуляють, віскі, ром, текіла, коньяки, наших у окопах убивають та з війни везуть батькам гроби. Ви чому покинули країну? Ви ж там не сховаєтесь ніде. У нас скоро буде перемога, ви потім за все відповісте. Нова влада у нас потім буде. З хлопців, що боронять тепер нас. Знайте, хлопці, ми це не забудемо, оберемо кожного із вас. Ви, як президент, були з народом, захищали землю, як могли. Ви герої, ми усі це помним. Україну ви не предали. Тож разом усі до перемоги. Хай кінчається вже клята ця війна. Оберемо собі нову владу, старої уже у нас нема. Слава Україні! Слава героям! Слава нації!